Всем привет, я буду заполнять свой крисиновелогово чек. Ну, типа це просто сундук левый. Я буду це от все заповняти, так я тут вже трохи поїла, попила, поїла. Короче, не суть. Перше, що ми будемо заповняти, це нижню частину. Оце от так витягується. Я буду тут пхала воду, бо вона по-інакшому нікуди не влізе. Типа, все. Дальше ми попытаемся оце засунути сюди. Открываем. Не, вона хреново злізла. Дальше ми пхаємо такі сухарики з соусом. До них оцю от таку бараболю. Так, тепер робимо цю сторону. Туди ми засунемо такі цукерки. Чупа-чупси. Дальше отакі два батончика. Це батончик. І, короче, по-англійськи я не сильна. Дальше ми беремо желейки з клубником. До них жвачку з тим кавуном. Я не знаю на що, але тут помада ще є. Вона несъедобна. Пускай буде. Ну і це все, що в мене вийшло. Я ще, може, буду ще докупляла, але це вже як побачимо. Всем пока.